Привіт-привіт! Мене звати Рута, я технічна продюсерка твоїх улюблених блогерок, і сьогодні я покажу, як створювати сайт в SendPulse. Перед тим, як ми перейдемо до цих всіх туторіалів, я розкажу, чого саме ми робимо це на SendPulse, а не на прямому його конкуренті Weblium. Теж українська платформа, на якій можна робити сайти, яка зроблена саме під сайти. Є три причини. Перша причина – це те, що SendPulse – це маркетингова платформа, і там є все для маркетингу. Там ми робимо наші чат-боти, там ми робимо наші розсилки, там ми робимо все, і якщо ми робимо сайт там, то всі оці дії, які виходять у нас на сайті, там оплати, реєстрації тощо, легко і суперпросто підключаються до всіх інших систем, що для нас суперкласно, і якщо ти це робиш самостійно, без допомоги технічної продюсерки, то тобі це буде простіше і тобі це буде плюсом. По-друге, SendPulse трошечки дешевший за Weblium. Не кажу, що Weblium того не вартує, він коштує лише 15 євро на місяць, і він абсолютно того заслуговує, але SendPulse коштує 8, і це може бути для тебе важливим, якщо в тебе дуже маленький бюджет, перший-перший запис, ти взагалі не впевнена, ти збережеш собі 7 євро, що, в принципі, непогано. І третя причина суперблогерська, про Weblium насправді вже зробили дуже багато контенту, а про сайти на SendPulse ні, тому я закриваю цей market gap. Для того, щоб нам зробити цей сайт, нам потрібно мати аккаунт в SendPulse. Якщо він в тебе є, супер. Якщо в тебе його ще немає, я в описі залишила реферальне посилання, за яким, якщо ти зареєструєшся, то отримаєш невеличку знижку далі на оплаті, що я вважаю суперклас. І зараз, коли я буду робити цей сайт, то я зроблю буквально декілька блоків, але ти можеш там зробити повний сайт. І якщо ти не впевнена, яка має бути структура в цього сайту і що там взагалі робити, в описі, знову ж таки, я залишаю посилання. Це безкоштовні шаблони для сайтів, де ти можеш просто подивитися і зрозуміти, мені треба такий блок, такий блок і такий блок. Там одразу зрозуміло, що має бути, як це може виглядати. Тобі так буде набагато простіше, ти можеш просто буквально скопіювати і робити так само, і в тебе буде абсолютно класний супер сайт. Тепер, коли ми це все знаємо, переходимо до туторіалу.
Отже, ось ми знаходимося у нас в SendPulse у вкладці «Сайти». Натискаємо на «Створити сайт», оберемо сайт. Тут у нас купа-купа різних шаблонів, можна подивитися, надихнутися, щось собі обрати, але ми будемо робити сайт з чистого аркушу. Тепер тут ми натискаємо на «Додати блок». І у нас тут праворуч є дуже багато різних шаблонів і вже готових, по суті, блоків, а є варіант створити пустий блок. Ми зробимо сайт на два блоки, просто щоб я показала, як користуватися пустим блоком, як користуватися ось таким шаблоном. Але Сайт може бути дуже великим і там може бути все, що завгодно. Я в описі залишаю безкоштовний шаблон сайту, їх 3 шаблони. Можна подивитися, там прям видно, які є блоки, як вони можуть виглядати, і можна буквально їх скопіювати і повторити те, що я зробила, але тут саме на відео я покажу два блоки. Отже, перший блок ми зробимо пустим. Я хочу, щоб це виглядало так. Ліворуч текст з описом продукту, а праворуч картинка, власне, продукту. Для цього мені потрібно, щоб було дві колонки. Це назад. Для цього я веду мишку зверху і праворуч. І в мене праворуч з'являється ось такий плюсик. Якщо я наведу на плюсик, в мене є кнопка «Додати колонку». Натискаємо, тепер у мене є дві колонки. Тепер ми маємо додати віджит. Що таке віджит? Віджит – це, по суті, те ж саме, що і елемент. Тому натискаємо сюди, і сюди тут у нас має бути саме текст. Я зміню заголовок на назва продукту. А ось тут я хочу додати опис нашого продукту пунктами. І щоб у нас тепер були пункти, я на кожному новому абзаці напишу щось. Наприклад,
Для кого, про що, результат, відгуки тощо.
Тепер я оцей весь текст виділяю, натискаю сюди на список і обираю список з крапочками. Та-да, у нас все готово. Закриваємо це налаштування. Отут праворуч у нас є всі налаштування наших віджитів. Налаштування будуть відрізнятися від віджита до віджита, але всі налаштування у нас є тут. Ось тут я хочу мати картинку. Натискаємо сюди, додаємо зображення. Тут ми обираємо файл. Скоріш за все, в тебе тут нічого не буде. Якщо ти тільки починаєш користуватися SendPulse, буде лише оці 4 картинки. Взагалі-то, якщо ти використовуєш картинки в іншому сервісі, наприклад, в мене всі картинки з попапів або, <laughs> як бачите, або з автоматичних листів, то вони також тут будуть. Але уявимо, що цих всіх картинок немає, можна обрати якусь з цих, просто щоб побачити, як це виглядає. Можна завантажити свою, натискаємо сюди. Сюди ми перетягнемо файл, натиснемо «Завантажити», картинка з'явиться тут. Але я вибрала ось цю картинку просто для прикладу. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо ось тут посередині потягнути праворуч або ліворуч і змінити розмір колонок. Тобто, якщо нам треба, щоб колонка була більшою, меншою, то ми можемо це зробити саме тут. Тепер, другим блоком я хочу, щоб в мене були різні тарифи, щоб можна було обрати один з тарифів мого продукту. Скролю вниз, натискаю на плюсик «Додати блок». І замість того, щоб створювати це власноруч, я обираю ціни отут ліворуч і оберу той шаблон блоку, який мені подобається. Мені подобається ось цей.
Ось він тут є. Мені не дуже подобається, скільки тут є повітря незрозумілого між блоками, тому я просто приберу ось це повітря саме в цьому блоці. Натискаємо на налаштування блоку, і ось тут відступ зверху ставимо 0. Тепер у нас тут трошки менше повітря. Цей текст я хочу мати посередині, тому я його виділяю і ось тут обираю посередині. Тут є, хай таки залишиться. І, власне, у нас тут є наші два блоки з кнопками. Що стосується кнопок і оплат взагалі на сайтах. Є варіант дешевший, є варіант дорожчий. Варіант дешевший коштує 0 гривень абсолютно. І що ми робимо? Щоб людина купила, ми в оцю кнопку даємо посилання на платіжну кнопку WayForPay. У WayForPay створили платіжний інструмент кнопка, взяли це посилання кнопки і додали ось сюди в налаштування, ось сюди, в посилання. І у нас тоді, коли людина буде натискати на цю кнопку, її буде перекидати. Якщо це варіант для тебе, то я дуже рекомендую подивитися моє відео про автоматичні листи після оплати, тому що там я показую, як зробити цю платіжну кнопку і як зробити так, щоб людина після оплати отримувала автоматичні листи з підтвердженням про те, що дякую за оплату, ось посилання на твій продукт, або ось посилання там на доступ до телеграм-каналу чи щось ще. Це варіант номер один. Варіант номер два – це дорожчий варіант, тому що нам треба оплатити версію Pro сайту, це 8 євро наразі. І тоді ми можемо замість кнопки поставити форму оплати. Показую. Зараз я видалю цю кнопку, натискаю ось сюди от «Додати віджет», і ось тут у нас є форма оплати. Саме в мене прямо зараз тариф цей не оплачений, тому в мене немає цієї функції, але саме в сайтах. Але ось як це виглядає. У нас є оця кнопка «Оплатити». Тут у нас є спочатку назва форми замовлення. Тут ми можемо написати що завгодно, наприклад, оплата того продукту, тому що це не важливо, це лише візуальне те, що буде у нас зверху на формі. Що нам важливо? Назва товару нам дуже важлива, тому що назва товару – це те, що буде відображатись на сторінці платіжної системи і в квитанції. Тобто, якщо твій бухгалтер тобі сказав, що тобі треба назвати продукт якось типу, скажімо, оплата за інформаційні послуги такі-то, такі-то. Ось це треба написати в назву товару. Оце супер важливо. Далі, ось тут у нас буде наш спосіб оплати. Щоб підключити оплату, потрібно буде вийти в налаштування нашого аккаунту, в способи оплати і додати, підключити там нашу оплату. У нас тут є багато різних варіантів, що можемо підключити. WayForPay найпопулярніший, звичайно. Тут ми вказуємо ціну, Зберегти. Далі, якщо у нас підключена CRM-система, то тут ми можемо її налаштувати. Я в це вдаватися не буду, це наступний рівень в налаштуваннях, але це ми тут можемо зробити. Також ми можемо додати в адресну книгу, тобто ми можемо створити нову адресну книгу, і щоб людина після оплати потрапляла саме в неї. Можна це зробити, можна не робити, не обов'язково, але досить прикольно, тому що у нас тоді буде готова адресна книга, куди ми можемо розсилати різні мейли. Далі, зовнішній вигляд у нас є два варіанти. У нас є варіант модального вікна і у нас є варіант форми. Форма виглядатиме ось так, і нам це не дуже гарно виглядає, коли у нас от такий самий блок, тобто коли у нас просто опис і кнопка, і нам не хочеться, ну, ця форма, вона ні до чого. Тому ми обираємо модальне вікно. Модальне вікно означає, що коли ми натиснемо на цю кнопку, у нас буде віконечко, в якому буде, власне, ця сама форма, просто вона буде не тут, а вона буде відкриватися у нас отак от перед нами. У нас є поля форми. Я отак відкрию, щоб було видно. У нас зараз є лише одне поле – це email. Ми можемо сюди додати поля, які нам важливо зібрати, коли ми збираємо оплату. Наприклад, ім'я, номер телефону або якийсь вибір, типу, звідки людина дізналася, щось таке. Натискаємо на «Додати», налаштування, і тут можемо брати, наприклад, ім'я, зробити обов'язковим, зберегти. І тепер у нас буде два поля. Повертаємо на модальне вікно. Кнопка форми хай у нас буде оплатити, нам не обов'язково її зараз змінювати. Знову ж таки, її можна змінити, її можна взагалі якось по-іншому зробити. Хай буде. Знову ж таки, це не обов'язкове налаштування взагалі. Тобто у нас, по суті, є два варіанти. Варіант перший безкоштовний – це додати до кнопки посилання на платіжну кнопку WayForPay. Варіант другий дорожчий – це підключити оплату прямо через SendPulse. Обирай свій варіант, як тобі взагалі зручніше. Ось так у нас виглядає зараз наш сайт. Я пропоную додати ще сюди одну кнопку, яка буде вести нас на тарифи, щоб показати, як працює якір, тому що коли в тебе буде більше сайт, коли ти його будеш робити за шаблоном, який я залишила безкоштовно в описі профілю, то, скоріш за все, ти хочеш, щоб в тебе була кнопка, яка автоматично одразу веде людину на тарифи, щоб вона не гортала весь сайт. Наводимо сюди, натискаємо «Додати віджит». Сюди обираємо кнопку. Тепер йдемо вниз, нам потрібно обрати ID цього блоку. Ось тут знизу натискаємо на налаштування блоку, скролимо вниз, натискаємо ось сюди, у нас автоматично копіюється ось цей код. Натискаємо. Повертаємось до нашої кнопки.
Натискаємо сюди. Назвемо її «Побачити тарифи». Ось тут обираємо якір і вставляємо те, що ми тільки що скопіювали. Далі тут ми можемо налаштувати вигляд, наприклад, змінити колір тексту, змінити колір фону, як нам завгодно, можна додати якийсь ефект, якусь іконку, що завгодно. Але нам цього вистачить, натискаємо «Зберегти». Натискаємо «Опублікувати». Я випадково опублікувала з отакою дивною назвою і дивним посиланням. Тому зараз ми підемо це змінювати, щоб я показала, як це взагалі можна змінити і пізніше. Виходимо з нашого сайту. Тепер тут заходимо в налаштування сайту, змінюємо назву. Я назву Рута Тест YouTube. Далі. Тут ми можемо змінити оце доменне ім'я, щоб воно не виглядало ось так. Але зараз ми це зробити не можемо, тому що наша єдина сторінка, яка є, вона є опублікована. Тому зараз я зберігаю те, що я вже змінила. Повертаюся назад. Далі натискаю на три крапки. Зняти з публікації. Далі повертаюся на налаштування сайту. І тепер ось тут я можу редагувати, і я назву, наприклад, Рута Тест YouTube. Ось тут можна обрати, як це буде виглядати, наприклад, sendpulse.site, зберегти. І ось тут знизу ми теж обираємо зберегти. Повертаємось назад, і тепер ми можемо опублікувати сторінку, натискаємо три крапки і опублікувати. Тепер заходимо в налаштування, ось тут налаштування. І ось тут змінюємо назву сторінки, наприклад, оплата мого продукту. І натискаємо зберегти знову. Тепер у нас все буде гарно виглядати. Натискаємо сюди, копіювати посилання, і тепер це посилання ми можемо давати в таргет, в сторіс, в шапку профіля, в наші канали, чат-боти, куди завгодно. Це посилання на наш сайт, яке, коли ми будемо його відкривати, там можна буде зробити оплату.
От і все. Я сподіваюся, що тобі сподобалось і що тобі було цікаво, зрозуміло і легко. Я дуже-дуже буду вдячна за лайк і коментар, і підписку на мій канал, щоб нічого такого не пропустити і отримувати такі класні відео постійно. А якщо ти хочеш бачити більше мене прям кожного дня і більше робочого контенту, і більше лайв-контенту, то підписуйся на мій Instagram. Десь тут буде моя назва, і в описі також буде посилання. Підписуйтесь на мене, я буду дуже-дуже вдячна і побачимось знову. Па-па!